десять гривень. Зараз ви дізнаєтесь, як зробити такий донат.
Всім привіт! З вами Шалений, і в сьогоднішньому відео ми розглянемо з вами, як зробити голосовий донат, а ще точніше візуальний голосовий донат на монобанку, який можна вивести на своєму стрімі. Всім бажаю гарного перегляду, не забудьте підтримати вподобайкою та підпискою, а ми починаємо. Для початку вам потрібно буде створити монобанку. Це легко робиться, всі знають, як це зробити, і скинути собі посилання на свою монобанку, тобто те, яке ви прикріпляєте десь у себе в описі до відео, на яке можна донатити, собі на П К, щоб воно у вас було доступне, так як у мене в браузері. Ось дана моя баночка, це нова пуста банка, яку я створив. Якщо хочете подякувати за цей відос, то на баночку гривеньку можете закинути. І так, після того, як ви створили монобанку, вам буде потрібний спеціальний сервіс для того, щоб виводити донати на банку. Він називається Donatello. Це український сервіс. В принципі, ви можете використовувати його як звичайний донатний сервіс, куди можуть приходити донати, а також до нього можна підключити монобанку. Перед тим, щоб ваші сповіщення відображались, вам потрібно їх створити. Тобто заходите в розділ сповіщення, і тут буде кнопочка «Додати віджит», тобто ви створюєте нове сповіщення. Воно в мене вже створене, тому я покажу вам, які в мене є налаштування. Це звичайне сповіщення на будь-який донат. Всі знають стрімери, як його робити. Я просто візьму його редагувати. Бачите, у мене віджит називається новий віджит. Що він, про що він сповіщає? Про донат. Тут можна підписку вибрати, звичайно, ми вибираємо донат. Далі внизу ви можете додати підвіджити, тобто, щоб донат реагував на певну суму, яку вам закидають. Воно працює тільки в тому випадку, коли донати приходять напряму на Donatello. Не на вашу банку, а на Donatello. Тобто ви тут можете собі створити один звичайний донат з сумою від нуля, там, наприклад, до двадцяти тисяч, або взагалі від нуля до безкінечності, тобто іншу суму не вказувати. От, наприклад, у нас є тут певний віджит. Давайте ми його додамо. От в мене є створений новий віджит, і ви його налаштовуєте. Яким чином ми налаштовуємо даний віджит? Ви тут можете вказати суму, з якої у вас буде донат озвучуватися, наприклад, там від п'яти гривень до десяти тисяч, неважливо. Ви собі вказали. Далі дуже важливо це елементи віджита. Його треба налаштувати, щоб його було видно. Тобто те, що ви будете виводити, він у вас обов'язково має бути налаштований. Ви тут вибираєте, наприклад, картинку, яка у вас буде відображатися. У мене тут є загружені картинки, ви собі можете там вибирати все, що хочете. Тут є і заготовлені картинки, і можна загрузити свої. У мене є загружені мої, от, наприклад, ми вибираємо ось цю картинку, нажимаємо «Зберегти». Картинка є. Далі звук віджита. Так само я собі позагружав сюди різноманітні звуки, тут є заготовлені, вибираєте той, який хочете, щоб грав. Ось так на нього нажимаєте, він буде світитися синім, і зберегти. Як бачите, в нас є картинка і звук віджита, який буде відображатися при донаті. Це звичайна настройка віджита. Налаштували. Тут ще є візуальні налаштування, тобто там текст і так далі. Хочете налаштовуйте, хочете ні. Нам тут важливо тільки зробити сам віджит, щоб він був налаштований. Нажимаємо зберегти цей підвіджит. Ось він в мене зберігся, внизу самий останній, новий.
У вас може бути їх тут велика кількість, це безпосередньо буде працювати, як я сказав, напряму на донати на Donatello. Якщо ви хочете підключити монобанку, можете зробити тільки один віджит. Чому в мене їх багато? Тому що коли мені на монобанку закидають донати, ці віджити грають просто по черзі, рандомно. І глядачам цікавіше, коли грає різна музика, різні картинки виводяться, а не тільки одна. Тобто ви собі можете їх просто багато зробити, і вони будуть у вас рандомно відображатись. Далі, що треба зробити? Посилання на віджит. Ви його просто копіюєте, от звідси нажимаєте цю кнопочку «Скопіювати» і додаєте собі в O B S або е, Streamlabs. Тобто ось у вас є, наприклад, от такий от е, додаток, ви собі нажимаєте «Додати источник», «Додати джерело» і вибираєте браузер. Ось в мене є браузер, ви додаєте джерело, вказуєте, що ви там будете виводити, наприклад, нове джерело, тут вкажемо донат. Тобто треба, щоб він відображався. Це всі знають, я не знаю, для чого я вам це показую, але окей. Так, є, додали. От в мене віджит, от він буде тут відображатися. Тобто я зробив віджит, окей. Це ми закриваємо, нам більш цього не треба. Тепер як зробити так, щоб донати з банки виводилися у цьому віджиті? Заходите на Donatello, посилання на даний сервіс оставлю в описі, до речі, обов'язково реєструєтесь, ви заходите, я заходжу через свій YouTube аккаунт, через YouTube канал. Далі нажимаєте ось тут на свій, на свою іконочку, вибираєте налаштування. Заходите у розділ «Способи оплати». Тут, бачите, є велика кількість різних способів оплати. Це як вам будуть поступати донати. Тут навіть криптовалюта є і так далі, можете собі це все підключати. У мене все підключено, внизу є монобанка. Комісія системи, як бачимо, нуль відсотків, тобто ви нічого не будете платити. У випадку, якщо донати на банку будуть сягати від десяти гривень до двадцяти дев'яти тисяч. Щоб активувати дану функцію, ми просто ось тут поставили галочку, після чого нажимаємо «Підключити банку». Далі у вас попросить вставити токен ось сюди. Де взяти цей токен? Ви просто маєте перейти по даному посиланню ось тут внизу, там увійти в свій монобанк, і токен вам покажеться. Я свій токен світити не буду, тому просто сюди вставляю токен, у вас тут буде все замазано, ви нічого не бачите. Токен ви так само зможете отримати внизу. Після чого нажимаємо «Отримати дані». Токени використовуються для того, щоб підтягнути ваші монобанки, які ви маєте. Як бачите, у мене внизу підтягнулося вже дві банки. Ось моя попередня банка, а ось, наприклад, нова, новий рік. Бачите, тут є сума, тобто це банка, яку я створив в монобанку. Вони в мене відображаються. Я можу собі відобразити, підключити свою попередню банку, ставлю біля неї точку і нажимаю «Підключити». Після чого все, ваша банка вже активна, ніяких проблем у вас не буде і донати будуть відображатися. Я надіюсь, що дане відео було вам корисним. Давайте зараз ми перевіримо, як це все працює, оскільки у мене йде запис, я зараз зайду і, наприклад, закину на свою монобанку посилання, на яку я додав щойно, ще певну суму коштів, можна, до речі, навіть одну гривню закидати, воно там не принципово, через свій сервіс. Тобто в мене, наприклад, у Тіктоці є посилання на монобанку. Я собі заходжу туди, переходжу на посилання по монобанці, І мені там, наприклад, треба закинути донатик. Закидаємо десять гривень, пишемо коментар, ось так це працює. Після чого вибираємо спосіб оплати, можна вибрати будь-яку карту. Я, наприклад, вибираю свою приватівську карточку, або там можна навіть той самий Монобанк, Приват, Ощадбанк, які способи оплати у вас є в телефоні, той і вибираєте. Підтверджуєте платіж, і він відправляється. Чекаємо, доки отримаємо. Тут трошечки довго воно обробляється, бо в мене інша карта.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ось так це працює.
І ось таким чином це працює. Бачите, спрацював той новий звук, який я додав щойно, це останній, треба буде, до речі, його видалити, щоб він мені не заважав. Ось, і, відповідно, донатик відображається на екрані. Давайте ми тут зайдемо в редагування, і останній звук, який я сьогодні додавав, просто видалю, мені його не треба. Якщо відео вам сподобалось і було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, з вами був Шалений, всім пока-пока.